Почну говорити про жінок та лідерство, я попрошу переглянути вас ці чотири світлини. Ну і фінальний акорд. Скажіть, будь ласка, на які думки наштовхує вас перегляд цих фотографій? Ну, перше припущення – це те, що я люблю товариство чоловіків, і це справді так. Друге припущення, яке теж виявиться вірним, це те, що на цих чотирьох інтелектуальних подіях, які я відвідувала впродовж останніх трьох місяців, учасників жіночої статі було явно менше п'ятдесяти відсотків. І якщо ми подивимося статистику, то, наприклад, ООН б'є на сполох, що жінки є недопредставлені на всіх рівнях прийняття рішень. Статистика нам говорить, що найвищі посади в державі або керівництво уряду здійснюють лише тридцять чотири жінки на цій планеті, і керують вони в тридцять одній державі. Сумарно на всіх державах жінки займають двадцять три відсотки позицій у національних урядах, і лише в тринадцяти країнах цей показник сягає п'ятдесяти відсотків. Це дуже успішні країни. Але це лише одна сторона медалі. Є й друга. Я дозволю собі сказати, що жінки мають значно більший вплив, ніж проглядається з цієї статистики. Давайте почнемо з самого початку. Чи Адам самостійно прийняв рішення з'їсти те сумнозвісне яблуко? Зараз спробуємо спуститися на грішну землю від магії високої статистики і символічних образів. Пригадаймо, хто в вашій родині приймав рішення, в яку школу ви підете, в який університет ви будете вступати і де ваша сім'я буде відпочивати цього літа. І повірте мені, що подібний алгоритм застосовується до прийняття ряду інших рішень, які мають вплив на життя не лише окремої родини, але й цілої країни. Давайте подивимося, як виглядає візит На одну з найважливіших подій глобального масштабу людини, яка за версією читачів журналу Times є найвпливовішою людиною двадцять другого року, а за версією журналу Politico є найвпливовішою людиною Європи у двадцять другому році. Звісно, у нас немає точних даних, як приймаються рішення у цьому тандемі, але вже ця фотографія дозволяє робити певні припущення. І знаєте, вони такі не одні. Це Елеонора і Франклін Рузвельти. Елеонора долучилася до творення ООН і взяла активну участь у прийнятті Загальної декларації прав людини. Саме їй приписують в заслуги те, що в тексті Загальної декларації прав людини термін «man», яким позначали людину, було замінено на «human being». І це, в свою чергу, дало можливість закріпити рівність всіх людей, незалежно, в тому числі від статі. Кажуть, що саме вона долучилася до того, що людська гідність була офіційно визнана фундаментом всіх прав людини. І такі історії можна продовжувати. Але це той вплив, який не потрапляє в жодні індекси. Це той вплив, який не можна виміряти, бо дуже мало чоловіків мають достатньо сміливості, щоб визнати, що вони прийняли рішення під впливом, на прохання або за порадою мудрої жінки. І це не змінює того, що цей вплив існує. Андрій Баумейстер каже, що лідерство – це розумне і осмислене використання влади для досягання стратегічних цілей. І що лідерство не треба плутати з прагненням домінування чи жагою влади. В сучасній Україні жінки волонтерять, донатять, воюють, очолюють міністерства, керують найвищими судовими інстанціями, рятують життя і беруть відповідальність за свої родини в той час, як близько мільйона чоловіків перебувають на лінії фронту. Водночас ми народжуємо дітей, ми піклуємося про своїх батьків, ми піклуємося про громади, великі і маленькі спільноти, і це робить нас вразливими. В цей час ми потребуємо допомоги і підтримки. В цей час ми змушені делегувати сильній статі можливість реалізовувати наші бачення і виконувати наші рішення. В Україні жінка може впливати, жінка може вести за собою, Жінка може приймати рішення, але досі у нас залишається один делікатний момент. Це лідерство має бути так якось делікатно прикрите, заховане. Так як жінки-мусульманки закривають обличчя паранджою, так ми маємо робити вигляд, що воно так сталося само собою, ніби це і не, і не ми. Історично е, так склалося, і на це, зрештою, є і біологічні причини, що доки основною загрозою була війна і голод, а тяжка фізична праця і фізична сила умовою фізичного існування, то вплив жінок на власну долю, як і вплив на долю інших осіб, був обмежений. Але в двадцять першому столітті в нашій частині світу досягнення цивілізації істотно зменшили ці ризики. А отже, можливості і вплив жінок розширився. І я не бачу потреби далі це приховувати. Кілька років тому на цій же сцені Андрій Рождественський казав, що, і наводив дуже багато переконливих аргументів, що в сучасному глобалізованому світі чимраз тим більше збільшується запит не на авторитарне лідерство, яке встановлює межі і кордони, а на зовсім інший тип лідерства – лідерство, яке будує мости і творить мережу. Саме такий тип лідерства іманентно притаманний жінкам. Пригадаємо результати дослідження, які були опубліковані Forbes у двадцятому році, про те, які країни успішно впоралися з викликами пандемії. Всі ці країни мають одну спільну річ, і ця спільна річ є те, що на чолі країни була жінка. І завдяки рішучості, технологічності і, увага, любові, вони змогли ефективно протидіяти пандемії в своїх країнах. Тому, підсумовуючи, я хочу сказати, що жінки насправді мають значно більший вплив, ніж це випливає зі статистики. Вони можуть бути лідерами безпосередньо і не потребують у цьому посередників. Але вони потребують партнерів. Партнерів, які готові вести діалог на рівні, партнерів, які готові визнавати лідерство за наявності відповідних чеснот, характеру і компетентності. І тому, як казав Іван Павло Другий, не бійтеся. У даному випадку не бійтеся визнавати жіноче лідерство і реальну участь жінок у прийнятті важливих рішень. Дякую.